Всім привіт! Я на ринку Шувар, йдемо глядати ціни на овочі. Скільки такий кріп буде?
Хлопчик дев'яносто гривень.
По дев'яносто, а айсберг?
Айсберг шістдесят.
шістдесят гривень, є ще базилік.
Базилік пучечок тридцять гривень.
Пучок тридцять гривень, а салат?
Салат шістдесят кілограм.
шістдесят кілограм і зелена цибулька ось така по дванадцять гривень. Це є друге місце на початку шостого ряду. Скільки буряк буде?
тридцять.
По тридцять ось такий пучечок, чотири штучки. А цибулька по скільки ось такий пучок?
То є димка.
По двадцять.
Вона файна. Великі в'язки і не гірчить.
І салат по двадцять.
І не гірчить.
Капуста по п'ятнадцять і по двадцять. Ось така більша по двадцять. А по скільки цвітна?
Роздріб п'ятдесят п'ять.
Е, роздріб. п'ятдесят п'ять огірок.
п'ятдесят п'ять.
п'ятдесят п'ять. Роздріб це також, так? А по скільки такий помідор?
Ящиком чи так?
Е, ні, не ящиком. По сто гривень.
А, а ти огірки?
Скільки такий помідор?
Там внизу є ще дев'яносто.
вісімдесят, сто є різні ціни. А, а ось такі жовті?
сто двадцять.
сто двадцять. Так, є спаржа по двісті п'ятдесят, ось така, і по двісті. Кріп по сто п'ятдесят. Є цибулька зелена сто п'ятдесят, сто вісімдесят. А айсберг
п'ятдесят гривень кілограм.
п'ятдесят гривень кілограм. Ось така масляна вісімдесят. Магазин «Зелень» двадцять шість Б в другому терміналі. Добрий день. По скільки буде салата? Ось така кольорова.
Салат сто сорок,
сто сорок, не кольорова.
шістдесят,
шістдесят. М'ята триста кілограм.
триста кілограм,
А ось така масляна вісімдесят кілограм.
вісімдесят кілограм,
А рукола сто вісімдесят кілограм.
сто вісімдесят кілограм. Добрий день.
Ще айсберг у вас
Айсберг сімдесят, шістсот вісімдесят ящик.
шістсот вісімдесят, ось цілий весь ящик такий. А спаржа
Спаржа триста кілограм.
триста гривень кілограм. Так, це все можна придбати. двадцять п'ятий А, Кінза магазин. Є також номер телефону для замовлення готового в телеграм-каналі. Добрий день. По скільки сьогодні печеричка така?
шістдесят гривень.
шістдесят гривень. Це Добрий гриб магазин. Є ще ось така п'ятдесят. Це можна на роздріб брати? п'ятдесят можна навіть тут на роздріб ось таку взяти. Печериця по шістдесят є і шістдесят п'ять. І навіть є менші ціни по п'ятдесят, п'ятдесят п'ять. Капуста на двадцять по роздріб.
Прошу.
Скільки така капуста буде?
двадцять п'ять, добрий день.
По двадцять п'ять. Ми говоримо ціни на роздріб, так? Можна купити на роздріб.
Та, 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 та.
А кабачок?
Е, такий шістдесят, такий шістдесят п'ять.
Такий шістдесят. Ось такий шістдесят п'ять. А морква?
Морквочка шістдесят п'ять, бурячок шістдесят і бульбочка сорок п'ять гривень.
шістдесят п'ять. шістдесят бурячок і картопелька сорок п'ять гривень. Це все двадцять четверте місце, дев'ятий ряд. Тут можна купляти як на гурт, так і на роздріб.
Так.
В чому буде кабачок?
На гору п'ятдесят.
На гурт п'ятдесят. А ось така капуста?
Якщо вісімнадцять.
По вісімнадцять. А якщо не на гурт, хтось може взяти у вас ось таке?
двадцять.
По двадцять гривень буде. А огірочок? п'ятдесят гривень. Помідор такий на гурт, ви казали?
дев'яносто п'ять.
По дев'яносто п'ять. О, баклажан є. Баклажан по скільки?
сто.
По сто гривень. Це все двадцять четверте місце, початок десятого ряду. По скільки молода картопля? По сорок п'ять. Скільки цвітна? п'ятдесят. А по скільки такий помідор?
дев'яносто.
По дев'яносто. А ось такий з чубчиком?
Тоже дев'яносто.
Також дев'яносто. А молоденька картопля? По сорок гривень. Це все можна придбати в десятому ряді посерединці.
Є білороси.
Ось така стара картопля по скільки буде?
двадцять п'ять.
По двадцять п'ять. Цибуля ось така по сорок п'ять. По скільки картопля?
двадцять чотири, двадцять три.
двадцять чотири, двадцять три. А цибуля? По тридцять. По скільки така цибулька буде? тридцять, двадцять п'ять, в залежності від розміру. А картопля?
Картопля двадцять п'ять, двадцять три.
двадцять п'ять, двадцять три. А от якби хотіли сіточку таку маленьку взяти, по скільки вона буде коштувати за кілограм?
тридцять п'ять до сорока.
тридцять п'ять сорок. Різні сіточки є. А морква?
Морква сорок.
По сорок гривень. Це все в рядах, де продається картопля, шістнадцяте місце.